До речі, ці сходи робить майстер, який мене колись навчав столярці, прикинь? Тобто зараз працює у мене майстер, який мене колись навчав, коли я був студентом.
Нічого собі. Трохи його свариш чи ні?
Якщо чесно, трохи є. Це все, що ти бачиш. Оце весь матеріал, отаку роботу, ну без підступеньок. Це коштує сто п'ятдесят доларів, типу, за сходиночку.
сто п'ятдесят доларів за сходинку.
Так. Якщо чесно, зараз я би за ці гроші не робив, тому що насправді воно дуже сильно складно. Ось на цій, що я стою тут, ну це прям, це прям, це прям щось. Попередньо робили заміри, а потім сюди ще раз їхав, робив собі шаблон вже прям чистовий з картонок. І все рівно, коли привезли, ми все рівно підганяли. Дивись, цей брусочок виглядає, що це брусочок, знаєш? А з цим брусочком майстер погрався два дні.
Угу.
Дивись, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять сходинок, прям все в різнобой йде.
Ну я бачу, що в одній осі нічого не йде.
Ну і ми мусили якось, по-перше, і, і щоб воно стояло, ну, типу, багато років, а друге, щоб була естетика примикання. Це, до речі, було теж моє рішення.
Підгонка гарна.
Ну, це, блін, ну тут по цьому якраз можна оприділити і якість, і підхід.
А це така ювелірна робота, яка показує, як майстер відноситься до своєї праці.
Ну, це МАЙСТРЕГА відноситься, бо майстер би зробив як простіше, знаєш. Тобто це теж ще обшили.
Так.
Дивися, як тут все класно прям зайшло. Прям, дивися, який термошовчик. Це тут насправді воно має бути, тому що дерево теж буде рухатись, тобто цей міліметр два завжди має бути. Ну і дивись, який вид зверху. Ну, але прям передати, скільки це вкладено часу і сил, ну це прям дуже сильно.